І так, всім приветик. Ось почали косити ячмінь мотоблоком. Купили, ну, короче, знайомий купив косу. Якщо про ціну, то 3 тисячі, грубо говоря, 3,5 стоїть в Україні в нас. Роторна косілочка, ось зараз він доходить. Оце він вале четвертий раз вже. От, три валочка. Ну, коси непогано. Зріза охуєнно. І швидко даже йде. Зараз ось він дойде. Хуяри, блядь, аж димить. Оце, короче, така косілочка. Оце тут 15 соток, наверное, чи 20, я вже не помню. Засічемося, скільки времени він жахне його. Якщо якісь вопросики возникають, задавайте в коменти.